Про подвійне громадянство Труханова вперше заговорили ще 9 років тому. Журналістка-розслідувачка Марія Ковальова була однією з тих, хто займався цією справою. Тоді довести подвійне громадянство Труханова не вдалося. Геннадій Труханов у владі вже 20 років і вже неодноразово потрапляв у скандали. Його звинувачували і в корупції, і в симпатіях до Росії. День свого міста Труханов святкує 2 вересня. Ця дата вмонтована саме в російську історичну міфологію, бо прив'язана до рескрипту Катерини II про створення портового міста на теренах старовинного поселення Хаджибеї. Цього року у вітальній промові до російського свята Труханов згадав людей, які, на його думку, є обличчям Одеси літературної. Це, зокрема, Валентин Катаєв, Едуард Багрицький, Костянтин Паустовський. Всі писали російською. Одеські журналісти нагадують, що до 2022 року їх мер ніколи відкрито не засуджував агресію РФ. Чітких заяв з цього приводу він уникав і в перші дні після повномасштабного вторгнення. Та й українською очільник Одеси заговорив не так давно. А назву рідного міста він досі вимовляє на російський лад.
Сьогодні головне свято кожного одесита – день народження мами, Одеси мами.